Так, людоньки, всім привіт! Приїхало те, чого я чекав 2 місяці. Реально на початку червня цей автомобільчик був виграний на аукціоні. Доволі цікавий SEAT LEON. Попереду таким він не здається, галогенні фари, але є адаптивний круїз-контроль, фронтальний асистент. Отут є камера трикутна, значить і Lane Assist буде. Вон є у нас важіль адаптивного круїз-контролю. Є безключовий доступ у нього, але автомобільчик закритий. Я на вихідних просто на митницю потрапив. Клімат-контроль, механіка, це у нас 1.6, п'ятиступінчата механіка. Кузов мені цікаво було. Давайте пройдемо, подивимося, що у нас тут по кузовним елементам, бо аукціон, знову ж таки, доволі бідні дані по аукціону були. А багато хто запитував про цей автомобіль. У нього ціна доволі цікава за таке наповнення, скажімо так. Рік цікавий, кінець 18-го, початок 19-го експлуатація. А я не можу відповісти через те, що <laughs> автомобіль з аукціону — це справжній може бути сюрприз, як то кажуть, подаруночок. Тому перевіряємо пороги в антигравії, не лякаємося. Є рівненько відносно. Так. Ліва сторона, все окей. Поверхнево відкрити знову ж таки не зможемо, але хоч так, то й добре. Такі є скольчики два, та навіть не два, десь 3-4 по капоту. Крупненькі, на чорному його помітно. 18 рік, оригінальне скло, значить, лосів не збивав. Подряпинка помітна. Так. Так. Дивляємося, що у нас по Леону. Так, є ще одна подряпинка от на дверях, але вона така має заполіруватися. Помітно чи не помітно на камеру. Ну, такий стан у нього. Хрестимо пальчики, все, що є. Заднє крило рідненьке. Юху, давно не було цілих автомобілів у мене з аукціону. <laughs> Так, дах без граду. Стієчки в оригіналі. Дуже важливо. Тут над склом не побито, рівненько. Задня ляда лишилася, уважні мали помітити це. Прийшов Іван. Чорний кольор у нас, чорний, здається, металік тут. Все рівненько. Давайте зазирнемо знизу. Опа.
Тут без ржавчини, 1,6 на балці Леон у нас іде. Тут без сажі, метал. Все, в принципі, ціленьке. Задній бампер без пошкоджень тут. Ага, от ще на кузові яке є фарба. Це все підкапується, назвемо це так. Далі диски у нас 16 розмір, 205, 55, 16, зимова гума. Позаду диски ще поїздять. А попереду диски у нас також ще поїздять, але ржавенькі. Ну, 2 місяці він десь був в дорозі, також зимова гума попереду. Воно й не дивно, що він такий ржавенький у нас. Далі, 18 рік вікна, 18, 18, ну він кінця 18-го, то всі вже будуть 18-го, це не перехідний. Це якби перший місяць 19-го, то були б 18-го. Всі 18-го року. Навіть лобове хромовані релінги по горі, панорами немає. Ну, якось так. Пробіг у нього щось в районі до 190 був, наскільки я пам'ятаю. Сидіння тканина, механічні повністю, ручник, автохолд. Не бачу. А, тут немає підігрівів сидінь. Велика мультимедіа у нього. Це те, чим цей автомобільчик цікавий. Дзеркала у нас не складаються. По опціям додаткових коліс немає. Штора в багажнику є. І, по суті, все, що я можу вам про цей автомобільчик знову ж таки сказати. Найголовніше, кузов живий, здоровий, пробіг має бути чесний, це з аукціону, є тут протитуманні фари, до речі, в автомобілі. Ну, якийсь такий у нас Леончик приїхав. Пізніше розмитниться, відкриємо, подивимось, запустимо, вже буде більш детальний огляд, але після прибирання вже видалення таких косметичних нюансів по автомобілю. Давайте ще зазирнемо внизу. Отут по екрану чогось такого не бачу, захист на місці, сухий, радіатор на свій пробіг відповідає, в принципі. Ну, власне, кого цікавить, тепер інформація вже більш точна може бути в мене. Пишіть, телефонуйте.